Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцять першого березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. А розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Рожищенську громаду в один день двадцять дев'ятого березня надійшло аж дві трагічні звістки з фронту. Відомо, що двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області загинув стрілець, помічник гранатометника сто сімнадцятої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У Василь Кульпа, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Він був родом з села Козин. Герой востаннє повернеться у рідне село, де знайде свій останній спочинок. На жаль, також офіційно підтвердили загибель рожищанина Володимира Войтюка, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, котрий вважався безвісти зниклим. Командир стрілецького відділення сотої окремої бригади Володимир Войтюк, котрий піднявся на боротьбу з ворогом у перший день повномасштабного вторгнення, загинув ще тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Сумна звістка сколихнула і Турійську громаду. До лав небесного війська приєднався герой-захисник із села Туропин Андрій Новосад. Герой добровольцем пішов на військову службу у серпні дві тисячі двадцять третього року та стояв на захисті своєї землі. Віддано боровся з російськими окупантами і вірив у перемогу. Він був люблячим сином та батьком, завжди дбав про свою родину, робив все можливе, щоб діти росли здоровими та щасливими. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Нововолинську юні хулігани розмалювали щиток на стіні будівлі. Відео з цими художниками з'явилося ввечері двадцять дев'ятого березня на фейсбук-сторінці «Нововолинськ.Інфо». Юні художники поплутали місце для творчості. Хулігани так пильно дивилися, чи ніхто їх не бачить, але не додивилися. Якщо руки чухаються, то можна малювати вдома на стінах, наприклад. Йдеться у дописі. Зараз цих двох юних Пікассо шукають. За бойові успіхи Волинську соту окрему бригаду територіальної оборони реорганізовують у соту окрему механізовану бригаду. Про це йдеться на фейсбук-сторінці сотої окремої бригади сил Т Р О Зе Ес У. Волинська сота бригада Т Р О стає історією, а на її місце постає сота окрема механізована. Волинська бригада тероборони пройшла більш ніж достойний бойовий шлях. За понад рік перебування на сході України підрозділи бригади успішно виконували і виконують бойові завдання на Бахмутському, Куп'янському, Сіверському та Лиманському напрямках. Бойові успіхи бригади не могли лишитися непоміченими, тож командування Зе Ес У ухвалило безпрецедентне рішення реорганізувати соту окрему бригаду територіальної оборони в соту окрему механізовану бригаду.
На Волині знайшли скаліченого птаха, який залишився без ніг через рибальську волосінь. Про це у фейсбук-спільноті «Нововолинськ-інфо» написав Борис Собіпан. Днями поблизу села Будятичі Володимирського району знайшли скаліченого лелеку. У птаха відмерли лапи внаслідок тривалого перетиснення рибальською волосінню. Зі слів місцевих жителів, всі були шоковані, як його спіймали, адже коли звільняли від волосіні, його кінцівки просто відпали. Лелеці забинтували суглоби, проте птах втік у поле. Якщо хто має можливість і ресурс, щоб зловити та доглянути лелеку, додаю скрін мапи приблизного місцезнаходження птаха. Без людської допомоги птах сто відсотків загине, зазначив автор допису. Поліція розшукує зниклу дев'ятнадцятирічну волинянку, яка сіла в маршрутку і зникла. Про це повідомляє поліція Волині. Зникла дівчина Дяк Інна Володимирівна, дванадцятого грудня дві тисячі четвертого року народження, жителька села Піщане Камінь-Каширського району. Вона двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятої двадцять ранку виїхала з села Піщане маршрутним таксі з сполученням село Верхне Піщане Луцьк. О сьомій тридцять у Ковелі вона пересіла у маршрутне таксі з сполученням Ковель-Львів, та на цей час її місце перебування невідоме. На момент зникнення вона була одягнена у штани білого кольору, кофту білого кольору з капюшоном, кросівки бежеві. Громадян, яким відома будь-яка інформація про зниклу дівчину, просять повідомити поліцію за телефоном сто два. Ну що ж, переходимо до блоку загальноукраїнських новин. На жаль, доводиться розпочинати із інформації щодо ворожих обстрілів, а їх було чимало. Російські окупанти вночі тридцятого березня влучили в інфраструктурний об'єкт у Полтавському районі. Уточнюється, що ворог атакував область безпілотником. Є кілька влучань в інфраструктурний об'єкт на території району. На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. У лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час атаки ер еф на Кам'янське на Дніпропетровщині двадцять дев'ятого березня. За інформацією очільника ОВА Сергія Лисака, загиблому було всього тридцять шість років. Медики до останнього боролися за його життя, але поранення виявилися надто важкими. Лисак додав, що досі госпіталізований ще один чоловік, сорокасемирічний. Він у стані середньої тяжкості. Решта травмованих тієї ночі зараз перебувають удома. Крім того, в ніч на тридцяте березня війська ер еф атакували Селидове, що на Донеччині, двома ракетами ес триста. Пошкоджено п'ятнадцять приватних осель, два цивільних авто. За інформацією поліції Донеччини, ще дві ракети ес триста поцілили по житловому сектору Новогродівки. В обох випадках інформації про постраждалих, на щастя, не надходило.
Президент України Володимир Зеленський тридцятого березня звільнив свого першого помічника Сергія Шефіра та декількох радників. Відповідні укази з'явилися на сайті Офісу президента. Окрім Шефіра, президент також звільнив декількох радників, серед яких Михайло Радуцький, Сергій Трофімов та Олег Устенко. Звільнені ще й позаштатні уповноважені з питань волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова та з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька. У Закарпатській області рясні опади спричинили зсув ґрунту в низці населених пунктів Рахівського району. Пошкоджена дорога поблизу популярного гірськолижного курорту Драгобрат. Про це повідомив очільник Закарпатської обласної військової адміністрації. Руйнування природного характеру трапилися в селах Лазещина, Ділове та селище Ясіня. Зокрема, повторний зсув зафіксували в Карпатському біосферному заповіднику неподалік курорту Драгобрат, уточнив він. Наразі відомо, що руйнувань зазнали лісові дороги та автошлях державного значення сполученням Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Львів. Кабінет міністрів підтримав постанову, яка дозволяє укладати шлюб по відеозв'язку у застосунку «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, опція буде особливо актуальною для військових пар, які через війну перебувають на відстані. Українці зможуть укладати шлюб просто в застосунку. Одружувати наречених по відеозв'язку буде працівник ДРАЦСу, а документи вони засвідчать Дія підписом, додав Федоров. Раніше він повідомляв, що ця послуга буде безпечною та матиме кілька етапів верифікації. І до новин світу. У Польщі вісімнадцятирічний українець, бажаючи уникнути затримання поліцією, на величезній швидкості в'їхав у придорожній стовп. За інформацією польських ЗМІ, поліція намагалася зупинити водія, який рухався нерівномірно, але він продовжив рух у напрямку центру міста. Водій уникнув поліцейської машини, розігнав своє авто приблизно до двохсот кілометрів на годину і врізався в придорожній стовп. Постраждалого доставили до лікарні, де, незважаючи на зусилля лікарів, він, на жаль, помер. Дві країни-ізгої вирішили возити своїх громадян з однієї рабської держави в іншу. Росія та Північна Корея домовилися про відновлення авіасполучення між країнами для відправки російських туристів до ка ен де ер. Про це інформує The Moscow Times з посиланням на очільника Мінприроди ер еф Олександра Козлова, пише Те Ес Ен. Тема обговорювалася. Росія та ка ен де ер готові до відновлення авіасполучення, формуватимуться турпотоки і під них відкриватимуться чартерні рейси, сказав Козлов. Разом з тим міністр заявив, що наразі про відновлення регулярних рейсів не йдеться. Він додав, що три чартерні рейси, які перевозили в лютому і березні російських туристів, мали пробний характер.